Це атріум Закарпатської військової адміністрації. Об 11-й годині тут працівникам ветеринарної медицини вручили відзнаки. Зробили це до професійного свята. Андрій Ваш отримав подяку. Чоловік працює начальником Закарпатської обласної лікарні ветеринарної медицини.
Дуже приємно, звичайно, але, <laughs> якщо чесно, то не заслужили ще. Дуже маленький термін проробленої роботи. Хотілося б якісь більше результатів, але я думаю, що в зв'язку з воєнним станом більш такі проблематичні питання. Дай Бог, щоб ми виграли цю війну і все, як кажуть, станемо на колеса. Це покликання душі. Ветеринаром не можна стати, ветеринаром треба народитися. Основними завданнями нашої Закарпатської обласної державної лікарні – це захист території області від занесення збудників інфекційних захворювань тварин, профілактика, епізоотологічні дослідження, проведення, доставка зразків до лабораторії Держпродспоживслужби.
Працюю, значить, з 98-го року за фахом, ще раз повторюся, лікар ветеринарної медицини. Починав з господарства у нас на Виноградівщині і після вже перейшов в управління і по сьогоднішній день працюю керівником Берегівського районного управління. В нашому районі наші спеціалісти, тобто фахівці ветеринарної медицини, забезпечують епізоотичне благополуччя всього району. Тобто слідкують за здоров'ям тварин. Значить, епізоотичне благополуччя – це є здоров'я тварин. Тобто ми лікуємо, профілактуємо всі хвороби, проводимо профілактичні щеплення.
Відзнаку отримала також начальниця Ужгородського районного управління Держпродспоживслужби Ліліана Ігнацевич.
Так, напевно, склалася доля, що мені довелося обрати фах ветеринарного лікаря. Я починала свою трудову діяльність спочатку в лабораторії ветеринарної медицини Закарпатської області, потім я перейшла в головне управління ветеринарної медицини Закарпатської області, провідним фахівцем працювала. І моя робота була не пов'язана з практикуючим ветеринарним лікарем. І вже згодом в мене була посада начальника Ужгородського управління ветеринарної медицини.
У Закарпатській військовій адміністрації відзнаки вручили 31 працівнику ветеринарної медицини, розповіла начальниця Держпродспоживслужби в Закарпатській області Сніжана Локес.
Сьогодні нагороджуємо всіх лікарів ветеринарної медицини, тобто найкращих професіоналів своєї справи, які відзначилися, які працювали під час військового стану, скажімо так, на яких ми дуже звернули увагу, що дійсно покладалися роботі, віддавали своїй роботі. З кожного району, так, з Закарпатської лікарні, з нашого головного управління, так, зі всієї області. У нас є працівники ветеринарної медицини лише в кожному районі, а в кожному майже селі. Це є дільничі лікарні. В Держпродспоживслужбу входить така структура, тобто як ветеринарна медицина, В цю ветеринарну медицину входить приблизно 450 чоловік. Це новоутворена Закарпатська обласна лікарня ветеринарної медицини та Закарпатська державна лабораторія Держпродспоживслужби Закарпатської області.
Нагадаю, День працівників ветеринарної медицини в Україні відзначають щороку в другу неділю серпня. Роблять це з 2001 року. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.